Ми маємо пам'ятати, що у воєнний час значно зростає ризик захворіти на інфекційні хвороби. Тому вакцинація вважається найдієвішим способом захисту від багатьох інфекцій і може попередити смертельні наслідки хвороби. Без вакцинації нам загрожують кір, правець, поліомієліт, гепатит, менінгіт чи пневмонія. При цьому самі вакцини є безпечними. Вони не можуть ані послабити імунітет, ані викликати захворювання, яким вони запобігають. Вакцинація дозволяє захистити себе та оточуючих. Окрім того, імунізація економічно вигідніша, бо лікування хвороби та її наслідків потребує значно більших коштів. Людство має способи боротьби з інфекціями у вигляді щеплень, але боротися необхідно ще й з дезінформацією та страхами щодо користі вакцинації. Сьогодні церква залишається у лідерах за рівнем довіри серед українців, а до думки представників духовенства дослухаються мільйони вірян, зокрема старшого віку, яким насамперед рекомендовано вакцинацію. Найперше, що може робити церква, це говорити з парафіянами, з тими, хто сумнівається, чи варто вакцинуватися. Цих людей часто характеризують як затятих противників щеплень, і нам здається, що будь-яка спроба вступити в дискусію – просто марнування часу. Це лише частина правди. Насправді, багато хто з тих, хто сумнівається у вакцинах, просто не визначилися, і наше завдання – говорити з ними, оскільки розмова може допомогти їм оцінити докази. Часом люди більше довіряють близьким і готові дослухатися до порад, коли з ними говорять родичі чи знайомі, а тим більше їхній духовний наставник. І що більше вірян зможуть перебороти свої побоювання та стереотипи, то більше будуть вакцинуватися і таким чином захистять себе, своїх рідних та усіх навколо. А це мета нашої розмови з ними. Зважимося дати кілька порад стосовно таких бесід. Дотримуйтесь цінностей співрозмовника, будьте смиренними, обирайте своє поле, не перебивайте, допоможіть їм відчути себе сильними. Сприйміть ситуацію співрозмовника як особисту. Припустіть, що співрозмовник готовий зробити щеплення. Не зупиняйтеся. Дуже добре проводити активну просвітницьку роботу всередині церкви, особливо коли є священники-лікарі, які працюють медиками і фахово ведуть просвітницьку роботу.
Під час розмови зі священниками і колегами про користь вакцинації можна використовувати ті самі принципи і правила розмови, що і з прихожанами, обов'язково додаючи інформацію про те, чи безпечні вакцини, чи існують побічні ефекти від вакцинації. Під час розмови наголосіть на тому, що вакцинація безпечна і зазвичай викликає незначні та тимчасові побічні ефекти, наприклад, біль у руці або невелике підвищення температури тіла. Що будь-яка ліцензована вакцина перед видачею дозволу на її використання проходить ретельну перевірку в межах кількох фаз клінічних досліджень, а після впровадження є об'єктом регулярної оцінки. Нагадайте, що вчені також постійно відстежують інформацію, що надходить з різних джерел, щодо виявлення ознак того, що та чи інша вакцина може становити небезпеку для здоров'я. Необхідно кожного разу підкреслювати, що ризик заподіяння серйозної шкоди здоров'ю в результаті інфекційного захворювання набагато вищий, ніж ризик, пов'язаний зі щепленням. Що без вакцин у світі відбувалося би значно більше випадків хвороб і смертей. Наголошувати, що відмова від вакцинації – це загроза життю не лише тієї людини, яка відмовилася, а й її оточенню. Священник, як релігійний лідер, має своїм прикладом показувати, що вакцинація є необхідним кроком. Звісно, не треба нікого примушувати, але обов'язково намагайтеся розмовляти.